Як можна любити ворога? Про це Ісус сьогодні навчає. Любіть ворогів ваших. Як можна любити ворога? Як можна любити того, який зло чинить оглядом мене? Як можна любити того, хто мене ненавидить? Як це можливо? Це нам показує Ісус, як можна любити ворогів. Ми можемо це зрозуміти лише тоді, коли побачимо, як Ісус любив своїх ворогів, і коли зрозуміємо ціле Його навчання, чому важливо любити ворогів. І коли ми самі глибоко досвідчуватимемо, що значить любов Отця Милосердного до нас, коли ми робимо зло. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосердний. Дуже важко зрозуміти, але до цього веде нас Дух Святий, щоб ми зрозуміли це. Я хочу показати з двох сторін два аспекти, як ми поводимося, як ми можемо поводитися до нашого ворога. У нас є лише дві опції. Або ми будемо мститися і ненавидіти, або ми будемо любити так, як Ісус любив своїх ворогів. У нас є дві опції. Якщо будемо мститися, тоді нашим девізом буде злом за зло. Мені зробили зло, я буду робити зло. Але це значить, що я бажаю цій людині зла, я бажаю цій людині страждання, я бажаю цій людині смерті і я бажаю цій людині пекла. Тобто це питання бажання, чого я бажаю цій людині. Натомість Ісус говорить, чиніть добро.
Це значить, я бажаю цій людині навернення, я бажаю цій людині спасіння, а не пекла. Ось в чому полягає ключовий момент стосунку до ворога. Ісус на хресті як молився? Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Якщо ми подивимось глибоко в природу ворога, то це поневолена людина, це поневолена бісами, демонами людина, яка хоче пекла цій людині і хоче пекло зробити через цю людину. Натомість, коли я ненавиджу ворога, я попадаюсь на той самий демонічний крючок. Навіть якщо я вважаю себе жертвою і даю право бажати пекла тому, хто мене скривдив, даю собі таке право, я попадаю на диявольський гачок. Розумієте? Бо якщо цього не зрозумієте, не зрозумієте, чому важливо бажати спасіння ворогові. Коли ми масово бажаємо, щоб ворог був в пеклі, або самостійно, але чим більше масово це відбувається, ми провалюємося в темряву і стаємо знаряддям диявола. Розумієте? Розумієте, чому це небезпечно? Цього хоче диявол, щоб ми провалилися в ненависть, щоб ми ненавиділи ворогів наших, щоб ми їх проклинали і щоб ми їм бажали страшної смерті і пекла. Але де тут Ісус? Де тут навчання Ісуса? Де тут наше християнство? Де тут будьте милосердні, як Отець ваш милосердний? І в першу чергу любов до ворога, вона потрібна нам, брати і сестри. Нам потрібна. Бо якщо я не люблю, то я ненавиджу, а значить я провалююся в темряву. Коли я когось ненавиджу, я закритий на Бога.
Тому потрібно навчитися пробачати і любити, так як Ісус любив своїх ворогів. І дивіться знову, тобто у нас є два вибори. Або я люблю ворога, або я його ненавиджу. Якщо я його люблю, я бажаю йому спасіння. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Якщо я ненавиджу, я бажаю людині пекла. І за цим бажанням, згідно цього бажання, я буду діяти. Моє бажання впливатиме на мої дії. А якщо я буду діяти згідно з помстою, тоді сам я попаду в пекельний стан темряви. А якщо я буду діяти згідно тим, як Ісус мене вчить, бажати спасіння навіть своєму ворогові, тоді я буду уподібнюватися до Отця Милосердного. Христову пропозицію неможливо збагнути, якщо я сам не досвідчую, що значить жити так, як жив Ісус, що значить благословляти, тобто бажати спасіння ворогам. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Це є даром, даром Христа Воскреслого. Це є даром. Брати і сестри, просім про цей дар для себе, щоб ми його якнайглибше збагнули і щоб ми досвідчували ту силу і свободу, яку нам приніс Ісус. Яку нам приніс Ісус. Що ми вміємо любити так, як любив Христос своїх ворогів, так Він їм говорив прямо, що вони злодії, брехуни, лицеміри, не згоджувався з ними, протистояв там, де міг, але не бажав їм пекла, бажав їм спасіння. Тому що кожна людина на землі була визволена Ісусом до життя вічного. Ісус пролив свою кров за всіх людей на землі. За всіх. І це вищий рівень розуміння цього, коли ми на нього піднімаємося, Ісус хоче, щоб ми так дивилися на себе, щоб ми так любили всіх, як Він любить, всім бажали спасіння. Цей вищий рівень дає змогу визволитись нам і дає надію тим, які ще це не знають.
Матінко Божа, Матінко милосердя, Матінко надії, випроси для нас, щоб ми збагнули, що це значить бути милосердними, як Отець. Навчи нас любити ворогів наших, як і Христос любив ворогів своїх.